Вітаю, друзі! З вами психолог з Києва, з України Тетяна Дугельна. І сьогодні я вирішила записати для вас це відео про критику. Саме поговорити з вами про те, як реагувати на критику. Мені здається, що дуже багатьох людей цікавить це питання, тому що критика – це така дуже своєрідна модель спілкування людей сьогодні, коли ми дивимося на когось, на партнера, на людину через призму придати йому якихось негативних характеристик, ми хочемо виявити якісь вади, якісь оцінити, проаналізувати якісь його недоліки. І, звичайно, дуже часто критик вказує нам, як нам треба жити, яким чином нам треба проявлятися, і це робить через трансляцію так відверто негативного судження. Тобто, коли хтось розповідає, як нам жити, як нам думати, як нам писати. І ми дуже важко, звичайно, дуже воно аж щемить, так щімко реагуємо на те, коли люди починають нас критикувати. Тож давайте з вами розберемося, в яких випадках найтяжче реагувати, яким людям, з якими психотипами найважче реагувати на критику. Найчутливішими до критики в першу чергу являються перфекціоністи. Це люди, які хочуть бути ідеальними. Вони хочуть, щоб все, що їх оточує, все, що вони роблять, щоб воно було абсолютним у проявах. Але звернусь до вас, мої любі перфекціоністи, ідеального нічого на цій землі немає, крім самої природи. Наша природа – це єдиний витвір Бога тут на землі, яка ідеальна. І то людина своїм втручанням починає руйнувати природу, порушуючи всі екосистеми у їх гармонійному об'єднанні, і таким чином природа страждає, а страждання завжди вже не ідеальність. Тому ми, любі перфекціоністи, я розумію, що для вас критика – це дуже важко, тому сьогодні дослухайте це відео до кінця, якщо вам буде цікаво, якщо вам буде корисно, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, звичайно, діліться цим відео з тими, кому, можливо, це також буде цікаво. І ось буде таке собі служіння ваше для того, щоб хороших людей, які зможуть адекватно реагувати на критику, ставало більше.
І друга група людей, яким дуже важко реагувати на критику, це люди не впевнені у собі. У них може бути занижена самооцінка, вони можуть не відчувати своєї самоцінності, вони автоматично будуть сприймати будь-яке критичне зауваження як стоп, як тормоз, як те, що звільняє взагалі їх рух. Тому людей, у яких дуже-дуже низька самооцінка і невпевненість у собі, їх критикувати взагалі не можна. Їх не можна критикою мотивувати. Це, знаєте, старий віджиток радянських часів, коли в радянські часи я, власне, була, якби також піддавалась такій критиці в школі, коли мене мотивували на кращі досягнення, критикуючи навіть тоді, коли було щось зроблено добре. І мене це ніколи не мотивувало. Для мене це взагалі був завжди супротив. Я завжди хотіла сказати: ні, я взагалі не буду цього робити, якщо те, що я зробила, цього не видно, ви не помічаєте моїх досягнень, а зразу вказуєте, як могло би бути краще. Тож, я хочу, щоб ви зрозуміли таку річ, і для мене особисто це дуже така теза, ну, мені здається, мудрою, що там, де є критика, там відсутня любов. Тобто там, де ми думаємо, що критикуючи людину, ми її робимо краще, ми її в цей момент не любимо. А якщо ми людину не любимо, то за цією критикою автоматично виникає страждання. Якась людина може це страждання заховати під силою свого характеру, зціпити зуби, вам нічого не сказати, але там образитися на довгі роки. А ви навіть не будете підозрювати, що ви своєю критикою, як вам здавалося, справедливою, ви людину образили на довгі роки і зруйнували з нею нормальні стосунки. До речі, саме якою буває критика? Критика буває трьох основних видів, і ми, звичайно, говоримо про те, що існує певна справедлива критика. Ну, тоді ми скажемо, що це певне зауваження, яке ми можемо зробити в більш м'якій формі, не переходячи на особистості, а вказуючи на якісь недоліки або якісь помилки. Ну, наприклад, ви дивитеся, ви читаєте чиюсь книжку і бачите там, що ще є якісь неправильні там знаки поставлення або чогось не вистачає, там десь якісь похибки в граматиці чи в правописі, і ви не пишете про це, скажімо, у всіх соцмережах, що ось такий письменник ось такі помилки використовує в своїх книжках. А ви побачили це, і ви на цю ваду вказуєте в особистому листі письменнику, щось у вас на такій сторіночці є така похибка, така помилка, можливо, при перевиданні, тому що ви ж розумієте, що за декількох помилок на книжку не буде весь тираж передруковуватися. І ви дуже чемно, справедливо помічаєте, що є якась похибка, ви не засуджуєте людину за це, що є. Я дуже люблю своїх, наприклад, читачів, слухачів, глядачів на моїх каналах, на моєму цьому, де ми зараз з вами спілкуємося особистому, і на каналі Калина, де я проводжу дослідницькі свої письменницькі, такі як письменниця роботи. Я досліджую українські традиції, а про них різні автори пишуть по-своєму, навіть якого все-таки числа, наприклад, та сама Йордана, коли вона була, 3-го, 4-го, а чому, яким чином це водохреща з 19 січня перекочувало сюди на 3-4 січня. І я можу десь мати якусь похибку, або вам розповідати в межах якогось автора, якого я вивчала, або декількох авторів. І якщо ви слухаєте тільки для того, щоб зазначити мені, що це помилкове судження, то це якраз буде ось ця несправедлива критика, тому що ви не чуєте суті основного меседжу, а ви чуєте тільки те, що десь вас там кольнуло, десь вам прорізало ваш слух, і ви хочете зазначити людині, що ось вона тут була недостовірною. Але це ж можна зробити в приватному повідомленні, це можна зайти на тому самому каналі, і на одному, і на другому є мій особистий e-mail, написати мені на e-mail або знайти мене в соцмережах, написати в будь-який месенджер, що так і так в тому відео ви щось там сказали, не так, не то, можливо, я щось не зрозуміла, але подача критичного зауваження може бути екологічною, може бути з бажанням дійсно щось зробити на краще. Тому ви маєте зрозуміти, що будь-в кому із нас живе той критик, він хоче вийти і побачити, що щось в комусь є не так. Але чому він виходить назовні? Тому що всередині у вас він вже живе, він вже вас відкритикував так, що ви самі вже втомилися від власної критики, і ви вже виходите назовні, ви починаєте кусати, щипати інших людей, тому що, знову ж таки, критика, я наголошую, я впевнена в цьому, що це відсутність любові до себе і до людей. І от в такому випадку ми переходимо на різні види критики, несправедливу або частково справедливу. Тобто три види критики. Справедлива, ви побачили, що у людини щось не відповідає дійсності, і ви дуже коректно, без переходу на особистості, без того, щоб людину образити, можливо, навіть запитуєте, а чи хочете ви знати мою думку, а чи цікаво вам дізнатися, що я про це думаю. Можливо, навіть так спочатку вступати в комунікацію, особливо з незнайомими людьми. А не, як то кажуть, знаєте, от я бачу і я хочу самоствердитися за рахунок того, щоб вказати вам на ваші недоліки. Частково справедлива – це певні такі наші з вами побажання, щоб щось зробити краще. Ну, наприклад, ми дуже часто частково справедливу критику, як не дивно, застосовуємо до самих рідних людей. От, наприклад, ми дивимося на свою там донечку чи на свою маму, ну, в стосунках доросла доня і доросла мама, і кажемо: донечко, ну тобі би, або мамо, тобі би, ну, наприклад, пару би кілограмів було б добре скинути, а ось це не одягати, а ось та зачіска була кращою, ніж ось ця, з якою ти зараз ходиш. Тобто, як наче і про любов, і наче хочеться, щоб якнайкраще, але в цьому є критика, в цьому є зауваження про те, що погане. І перед тим, як сказати щось людині критичне, навіть самі улюблені, самі-самі ріднесенькі, треба її так нахвалити і потім запитати, чи хочеш ти почути, і тільки потім сказати, а не, як то кажуть, з ціллю економії свого внутрішнього ресурсу зразу вивалити критичне зауваження, а потім дивуватися, чому вам відповідь навіть самі ваші рідні там кричать, верещать і затикають вам рота, не хочуть це чути. Але ж ви ж були, як наче це була часткова критика, і це було тільки часткове зауваження, і ви хотіли як краще. Як краще може бути зроблено тільки з любов'ю. А якщо є критика, то любові там явно в дефіциті. Ну і, звичайно, несправедлива критика – це коли особливо люди повторюють постійно про помилки в минулому. Це дурна така звичка, знаєте, дуже-дуже погана звичка, коли людина змінюється, ви змінюєтеся в стосунках з людиною, але у вас всередині живе ось цей внутрішній такий критик, який каже, але ж в минулому ти робила ось так, але ж в минулому ти була ось така. І знаєте, я завжди з посмішкою згадую свої студентські роки, коли 20 років тому з великою кількістю своїх одногрупників ми сиділи за одними і тими самими партами в нашому альма-матер, в нашому університеті, вивчали психологію. І сьогодні я письменниця, я відома людина, я публічна людина, в мене є публічні канали, в мене є велика кількість підписників, клієнтів, читачів.
І мої однокашники, які ведуть набагато більш, скажімо, такий помірне життя з меншою кількістю набагато тисяч людей своєї активності, інколи кажуть мені, а ось ти би там по тому предмету теж була двійка, ну умовно, так? А ось ти така була, як і ми всі, а зараз із себе там що ти воображаєш, коли я запитую, чому ви мене на зустріч випускників не покликали в цьому році, а мені кажуть, і що, ми би тебе опять дивилися, як на всіх каналах? Тобто ті, хто організовував зустріч випускників, вони знаходились в такій кількості заздрощів, що вони навіть мене не запросили на зустріч випускників, не думаючи про те, що вони не мали на це права. Вони мали всіх попередити. А мені сказали, ти ж у нас зайнята, ти постійно з усіх чайників віщаєш, тебе і так всі бачать, що там цікавого могло би бути, щоб ти прийшла і там віщала. Ну, от десь приблизно така дивна історія. Вони думали, що вони мене зачепили цим. Я б посміхнулася і сказала, ну, я розумію, що ви зайшли на перший поверх університету і зразу побачили моє руде волосся, бо я гордість університету, і навіть я фізично не присутня була, але ви все рівно мене бачили. Тобто, ви розумієте, коли ви ростете над собою, коли ви працюєте, досягаєте, то, звичайно, вас вкусити, особливо ті, хто з вами ріс, але зупинився на своєму рівні. Це не означає, що вони гірші, чи кращі, чи ліпші від вас. Вони просто інші люди. Вони в своєму розвитку, вони в своїй ніші знаходяться. Але коли тобі ось так от, щоб тебе вкусити, кажуть отаку річ, що ми тебе не запросили, тому що і знову ми би тебе чули і бачили, тебе і так у всіх соцмережах показують, то це, звичайно, була несправедлива критика, і люди з низьким рівнем самооцінки, з неадекватною самооцінкою, з невпевненістю в собі, або з перфекціонізмом, до речі, в мене також він був в свій час, я від нього довго лікувалася, вони вже б зайшли б в ступор, вони б вже себе там терзали, їм би було б там боляче, неприємно. Я зараз з посмішкою на це все дивлюся, кажу, добре, зекономили мені час. Ну так, я б залюбки з усіма побачилася і поспілкувалася, але якщо так, то так. І, ну, що ж зробиш? Тож я хочу знову ж таки вам нагадати, що є три види критики: справедлива, частково справедлива і взагалі несправедлива, але в будь-якому випадку, будь ласка, як ви можете реагувати, наприклад, на справедливу критику, тому що, її також вистачає в нашому житті. Ну, перш за все, коли вам роблять якесь зауваження, яке вам болюче, то навіть якщо ви емоційно реагуєте дуже бурхливо, постарайтеся видихнути, продихнути, не зразу давати відповідь на критику, замовкнути і помислити, порозмірковувати, можливо, дійсно, в цьому критичному зауваженні є суть. От, наприклад, в мене на каналі Калина періодично є такі зауваження, але вони, ну так, на межі, якщо вони вже дуже виходять за межі екологічної, я забанюю таких своїх глядачів. Але якщо вони такі на межі, то я слухаю, дивлюсь, і ці такі зауваження, вони навпаки мені показують, який вектор можна спрямувати ще своє дослідження, над чим можна попрацювати, над чим можна порозмірковувати. Тому перша вам така, скажімо, рекомендація, постарайтеся вникнути в суть того зауваження, подивитися, можливо, там є паросток або зернятко для вашого росту, для вашої еволюції. Також, якщо для вас ця людина, яка робить вам критичне зауваження, авторитет, то тоді однозначно ще більше проаналізуйте, що він хоче вам донести, або вона. І тоді цей авторитет, якщо він досяг в тому питанні, про яке він вам робить зауваження, то ви можете опиратися вже на це зауваження, на як авторитетну думку. Але ви обираєте, чи ви будете на це зауваження опиратися, чи ви скажете ні цьому зауваженню і підете в свою реакцію. Саме основне, щоб ви не йшли в реакцію образи, тому що будь-яка ображена реакція на критику, вона в першу чергу руйнує вас, вона в першу чергу знецінює вас самих. Далі, ви можете запитати у себе, а можете і навіть людині задати це питання, але знову ж таки стримуючи свої емоції, що побудило людину вам висловити це критичне зауваження, що цією людиною керувало. Ну, пам'ятаєте, в моєму прикладі про те, що мене не запросили на зустріч випускників у минулому році за заздрощі. Тобто це були просто заздрощі. А інколи люди із свого его, вони хочуть проявити своє его, самоствердитися. А інколи люди щиро хочуть вам допомогти, але не вміють спілкуватися і не вміють висловити це екологічно, і тому допустили саме помилку в спілкуванні. І ще, якщо ваше спілкування з цією людиною починається завжди з того: ти нічого не розумієш, в тебе ніколи нічого не виходить, ну і так далі. Так, коли ніколи нічого застосовується в спілкуванні, то зразу вам скажу, що щоб там далі людина не говорила, навіть якщо та критика справедлива, ви її ніколи не сприймете. Тому коли людина заходить в спілкування з ніколи, нічого, з тебе ніякого толку і так далі, так далі, тобто вона перейшла на особистості і емоційно на вас тисне, то ви можете просто поставити енергетичний щит або сказати: ні, я не обираю зараз цього, я не хочу бути в цьому взаємодії з таким тоном, з такими словами. І ось тоді ви можете однозначно якби вийти на наступний, як то кажуть, рівень власної еволюції. Що категорично не варто робити, коли вас критикують? Ну, перш за все, не виправдовуйтесь. Коли вас критикують і ви починаєте виправдовуватись, ви вже програли зразу автоматично, тому що ви попадаєте в жертовну позицію. Друге, ніколи не кажіть, не кажіть ні, цього не було. Ну, це в якійсь мірі виправдовування, але дуже часто люди, знаєте, виправдовуються і кажуть: ні, це не так, ти мене неправильно зрозуміла. Ще деякі люди заходять в стан ігнору. Вони мовчать, суплять губи або ігнорують, наче не чують, роблять вигляд, що вони не чують критики. Це також дуже небезпечно, тому що після цього виникають образи і, як правило, психосоматичні розлади. Ніколи не звинувачуйте критика в тому, що він, як не дивно, зараз зазіхає на вашу особисту територію і вас хоче образити. Як тільки ви починаєте критику звинувачувати, це ти такий егоїст, це ти такий якби поганий, це ти своє на мене навішуєш, в цей час ви також просідаєте енергетично. І, звичайно, не старайтеся зразу присісти і починати вибачатися. Ой, вибачте, я тут просто там дійсно неправильно написала або неправильно сказала. Я сказала, як я вірила в цей момент. Я написала, як я вірила в цей момент. Так, можливо, мої редактори не виправили там якісь описки або опечатки. Да? Можливо, я назвала якогось автора не з правильним наголосом або якусь дату неточно. Але люди розвиваються, в тому числі й тоді, коли помиляються. Якщо ви хочете вказати іншому на його помилки, запитайте себе вперш за все, навіщо ви хочете це зробити? Яка мета? Мета, щоб засудити? Чи мета, щоб встановити істину? А чи впевнені ви в цій істині?
І якщо ви хочете це зробити, то з якою емоцією ви це говорите, яку форму спілкування ви обираєте? Обирайте форму спілкування в любові. Обирайте форму спілкування в бажанні проявити більше любові, і тоді вам не треба буде використовувати критику. І завжди пам'ятайте, що назовні вилазить наш внутрішній критик, коли вже всередині йому тісно. Тобто ви спочатку погризли себе, а потім починаєте гризти людей довкола. Тож, як позбавитися від цієї якості? Любіть себе більше, частіше і глибше, щоб любові було більше, а критики менше. Я бажаю всього вам найкращого. Задавайте мені питання, якщо у вас такі виникають. А також під цим відео я вам залишу посилання на мої навчальні проекти, і один з них я вам дуже рекомендую, називається «Любов до себе». Там величезний навчальний проект з великою кількістю курсів, марафонів, різних способів пізнання себе і відкриття серця. І ви саме на цьому навчальному проєкті «Любов до себе» зможете позбавитися від різних деструктивних моделей поведінки з собою і з іншими людьми і розвинути любов до себе та до інших. А з вами була психологиня з Києва Тетяна Дугельна. Люблю вас. До зустрічі!